Швидкість прийняття рішення про покупку. В українців вона отакезна. Ми дуже швидко, ми дуже часто емоційно приймаємо рішення про якусь покупку. Окрім того, ще й у нас же в Україні дуже сильно в порівнянні з Європою, нап- наприклад, розвинена інтернет-торгівля. І якщо ви, наприклад, хочете заходити на європейський ринок, то зараз класний час. Українські бізнеси приходять на європейський ринок з українським сервісом, то тут всі просто прозрівають і стають в черги. Залучити перший раз клієнта важче, довше і дорожче, але зато потім, а, якщо ви надали те, що він хотів, він буде з вами надовше.
Вітаю! Це «Що там в eCom?», Алла Петриченко, я засновниця Shop-Express, платформи для створення інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язку з Валентиною Костюк. Вітаю, Валентина.
Привіт.
Валентина Костюк, експертка з продажів в соціальних мережах, засновниця маркетингової агенції PromoKiwi.
Підкажи, будь ласка, у вас є досвід розвитку товарних брендів як на українському ринку, так і міжнародному ринку. І от яка різниця в підходах до продажів на закордонний ринок та, наприклад, на місцевий український ринок? І в чому?
Так, так, різниця є. І мені пощастило, що я цю різницю сама особисто і на своєму бізнесі, і на бізнесі своїх клієнтів змогла, е, так прощупати. А зараз, е, м, е, ще у нас є така більша можливість глибоко зрозуміти цю різницю, тому що дуже багато українців тепер живе за кордоном. Я сама живу у Варшаві, і ми можемо спостерігати, е, якби різницю прямо на місцях, да, як купує, наприклад, людина, е, ук-, у-, українець в Польщі і там поляк в Польщі, да, або там німець, е, в Німеччині і українець в Німеччині. Це дуже цікаво за цим спостерігати. Скажу про одну дуже, е, велику різницю – швидкість прийняття рішення про покупку. В українців вона отакезна. Ми дуже швидко, ми дуже часто емоційно приймаємо рішення про якусь покупку. Часто от буває таке, можливо, ви себе теж, е, ловили на т-, такому, що щось там листаєш Інстаграм, ой, щось подивився у когось там, е, якась, е, ой, е, блакитна кофточка у дівчинки, ой, хочу собі теж, ой, пішла вже сьогодні, замовила і купила. Ну, в мене нещодавно так було з білими джинсами. У мене ніколи не було білих джинсів у житті. Я подивилася рілс, е, дівчинки, на яку я підписана, вона навіть їх не продає. В неї просто вони на неї були одягнуті. Я подумала, боже, в мене сьогодні гостра білоджинсова недостатність.
Далі купила собі білі джинси. І думаю, оце українські жінки. В моєму бізнесі я помітила те, що дуже швидко люди приймають рішення буквально після там одного, одної консультації зі мною, да, що вони хочуть, е, працювати. Е, якщо у них вже сформована потреба, да, і вони, е, знають, що в них там є певний бюджет, і вони готові його витрачати. Вони дуже швидко приймають рішення. Не треба чекати там місяць, два, робити п'ять колів, десять. Тобто це або так, або ні, це буквально одразу. І, як правило, від українця, якщо одразу немає так, десь протягом там доби-двох, то це точно ні. Від цього теж легше. А із товарами це взагалі. Я хочу сказати, що, е, окрім нашого менталітету, такого, ну, якби, е, схильності до, е, емоційного прийняття рішень, да, оці емоційні, е, покупки, окрім того, ще й у нас же в Україні дуже сильно в порівнянні з Європою, нап-, наприклад, розвинена інтернет-торгівля. Я коли приїжджаю додому, тільки в Україні можна зранку замовити собі купу зоотоварів і там аптека, і ще щось, а ввечері тобі вже привезли. І все зручно, швидко, тобі відповіли на всі питання. Хоч тільки в Україні можливо, а в Європі шукаєш довго на якихось різних сайтах, якісь, ну, от, наприклад, тут в Польщі є, ем, Allegro, це типу щось нашого Prom крапка ю а. Е, да, там, е, можна в одному місці все знайти, але воно від різних продавців і від кожного своя доставка. І от, наприклад, я заказувала, мені треба було, замовляла десять різних бадів. Вони їхали три від одного, два від іншого, три від третього. Значить, спочатку ти дуже довго шукаєш, е, додаєш в корзину, там, потім ти швидко платиш, але ти потім чекаєш там тиждень, перше замовлення, там, не знаю, десять днів інше, три дні інше. І воно приїжджає все в різні почтомати, бо там вони підписали договір з тими, ті підписали з цими. Ну, коротше, отака каша. А потім тобі дають два дні, щоб бігом свою посилку забрати, бо вона поїде назад. Тут фішка в тому, що в Європі насправді інтернет-торгівля почала розвиватися, е, тільки в ковід. Бо до ковіду вони просто ходили і шопілись. У них були суперпримітивні сайти, вони й до сих пір примітивні. Ну, це просто факт, це просто є. Це не тому, що я патріот, я патріот, але я просто кажу, як воно є, тому що я часто їжджу додому і мені є чим порівняти. Наприклад, поляки, вони люблять походити по магазинах, поміряти, потім попити кави, порозмовляти. Оце в них такий процес, вони від цього кайфують. Тут субота – це день закупів, і всі цим займаються. От. Оскільки людям це подобалось, не було такої суперпотреби робити це швидко, робити це онлайн. Воно було на суперпримітивному рівні. І тільки в ковід, коли, да, всі були закриті, ну якось треба ж було купувати, почали розвиватися оці якби і платформи, і вже інтернет-магазини, їх більше з'явилося. І от воно тільки зараз на тому етапі, як у нас було, не знаю, там п'ятнадцять років тому, якщо не більше. І тому у людей і звички, да, такої, е, швидко приймати рішення немає, тому що це неможливо технічно. Ти не можеш технічно, ну, швидко прийняти рішення, бац-бац, замовити і отримати, тому що немає для цього інструментів, да, тобто на цих сайтах, так як я розповіла, ну, ці всі процеси, вони важкі і довгі. Але, е, скажу так, що це все розвивається, і якщо ви, наприклад, хочете заходити на європейський ринок, то зараз класний час, тому що люди вже починають звикати до того, що так, онлайн це зручно. Якщо ви зможете надати такий сервіс і таку швидкість, наскільки це можливо з логістикою в Європі, бо тут ми нічого не можемо зробити, як в Україні, ви будете, ну, просто супер, ви будете топами. І я вважаю, що якщо є такі думки, там, займатися e-commerce в Європі, то зараз найкращий час, треба це робити. Українські бізнеси приходять на європейський ринок, е, з, м, українським сервісом, то тут всі просто прозрівають і стають в черги. І клієнти такі: а що, так можна було? А що, такий сервіс, він існує? І українці, ну, якби дуже швидко розвиваються завдяки цьому, тому що, ну, от, от ми такі, у нас такий сервіс, у нас такі технології, ми можемо вже це перенести сюди. Скажімо так, е, головне, да, це швидкість прийняття рішення, що потрібно для європейця. Він хоче повибирати, ну, хоча б онлайн. Ну, для нього це процес, він від нього кайфує. Він, е, більше економить гроші. Якщо українець, він часто спочатку купує, а потім аналізує вже, коли купив, а на що воно мені треба було, а чи треба було взагалі, а може треба було іншого кольору, ой, поверну, там заміню, там ще щось, або хай лежить, куплю інше. Ну, часто буває таке. То європеєць, він спочатку це проаналізує, зробить, я не знаю, там табличку якусь, співвідношення цін, якості і так далі. Плюс часто о, в Європі чому менше емоційних покупок, тому що вони все-таки більше рахують от гроші в сенсі не якоїсь там прижимистості, а такої, ну, раціональності, да, що а чи треба мені це? Якби є такий от мінімалізм, якщо мені це справді потрібно, я це куплю. А якщо це тому, що модно, тому що всіх так, ну я ще десять разів подумаю. А от, а у нас люди більше люблять так: у моєї подруги є, а я теж хочу. От як з білими джинсами, бо мені просто сподобалось, я теж хочу. Тобто європейці більш раціональні, повільні, і для них важливо, ну, от, е, почитати якісь там відгуки, порівняти, порівняти сервіс, порівняти якість, порівняти, там, не знаю, швидкість доставки, наскільки це тут, знову ж таки, можливо. І тому вони довше приймають рішення. І з ними треба будувати відносини з точки зору такої дальноглядності. Тобто, якщо вже один раз він купив в одному місці, він, скоріш за все, і далі, і йому сподобалось, він і далі буде купувати. Тобто залучити перший раз клієнта важче, довше і дорожче, але зато потім, а, якщо ви надали те, що він хотів, він буде з вами надовше. А в Україні, е, люди люблять швидко купувати, але й перестрибувати. Ой, а давай тепер це пот-, по-, спробуємо, давай це спробуємо. А, отут, е, цікаво, коли відкриваються в Польщі, наприклад, нові ресторани, перші в черзі стоять українці. Вони вже до відкриття вже стоять в черзі, щоб попробувати. А поляки, вони придивляються. Потім, якщо хтось йому порадить, він піде і спробує. І тобто, якби перевести його з тієї кав'ярні в цю, ну, це треба дуже сильно постаратися. Але якщо він вже перейшов, то він буде купувати там. Або якийсь там магазинчик біля дому, да, улюблений. Коротше, тут справа звички і оцієї такої, скажімо так, повільності, і просто треба, ну, правильно до цього підходити і правильно цим користуватися.
Дякую дуже. Мені так приємно чути про нас, українців, що ми стаємо першими там послідовниками, адептами бренду, і вже нашу поведінку часто наслідують європейські споживачі. А це дає нам певні переваги, тому що ми залишаємось не тільки в ногу з часом, а й перші отримуємо там перші інсайти, перші важливі корисні товари і можемо рухатися, використовуючи їх для власного розвитку, е, швидше, наприклад, ніж наші там колеги, які є резидентами. Це дружньо, це класно, і дякую тобі, що ти підсвітила деякі от різниці в прийнятті рішення, що українці швидше, трошки поляки, європейці трошки біль-, будуть довше думати щодо ел ті ві, тобто утримання клієнту, повторних продажів, що така особливість є. Дякую, це можливо і, е, очевидно, якщо вважати там на правила доставки та повернення, е, не пі-, того товару, що не підійшов, як діють в Україні, наприклад, і за кордоном, але це тільки коли ти спостерігаєш за цим і працюєш з іноземними клієнтами, з українськими клієнтами, то можна дійсно так, е, вже висвітлювати. Дякую дуже, Валентино, що поділилась цією інформацією і успішного розвитку всім нашим брендам і на брендам наших клієнтів і на місцевому ринку, і на міжнародному. В коментарях нижче в описі бачимо контакти, як можна зв'язатися з Валентиною і з командою PromoKiwi для виводу на міжнародні ринки і для проговорення власне кожного кейсу та запиту. Дякую, що була на зв'язку.